Мені страшно, я не повернуся, тому що мені будуть задавати питання, де я був під час війни і чим я займався. Фух, блін, щось таке собі навернули і придумали. Дуже цікаві речі. А на рахунок цього можу сказати, мені абсолютно все рівно, де ти був під час війни і чим ти займався. Так само, як і всім. Абсолютно. Ти зробив свій вибір. Це є твій вибір, і ми не вправі його осуджувати. Єдине, що можу сказати, просто коли ти будеш спілкуватися з українцями, які були тут, запам'ятай, що ми дещо підірвані психологічно, морально, духовно. І на любе хамство може бути різна відповідь. Оце точно треба знати. А на рахунок цього, ну, навіщо це молодуще? Та повертайтеся, ніхто вас нічого питати не буде. Ну, мені особисто все рівно. Живіть та й добре. Це є добре, що ви вижили. Клас. Я вас не осуджую і підтримати не можу. Так що таке.